Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейз.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за вісімдесят днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю двадцять тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із Паспарту. Філеас Фог із ним також Паспарту.
Фікс, швидко сюди.
Так, лорде Мейз, до ваших послуг.
Завадь Фогу об'їхати світ за вісімдесят днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з Паспарту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель. Я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За вісімдесят днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з Паспарту. Навколо світу за вісімдесят днів.
Отже, речі спаковано. Можемо вирушати в Суец, де на нас чекає корабель. Правильно?
Так, Паспарту, але дорогою маємо заїхати до пірамід.
До пірамід? Навіщо, мсьє?
Зробимо фото, щоб довести лорду Мейзу, що ми були в Єгипті.
Але ж час, мсьє, час!
Візьмемо найшвидших верблюдів. Не хвилюйся, ти ж придбав квитки на корабель.
Звісно, мсьє. І подивіться, квитки та гроші я приколов до кишені. Отакої! Якщо ми їх загубимо, то не встигнемо об'їхати світ за вісімдесят днів.
Ви чули, містере Фікс? Якщо вкрасти гроші й квитки, Фог не встигне об'їхати світ за вісімдесят днів. Гроші у хлопця в кишені. Треба поцупити його піджак, містере Фікс. У вас є план, містере Фікс? Чи є в мене план? Чи є план? Я занапащу того Фога!
Верблюди Алі-Баби нові та підтоптані.
Тримай десять доларів, Алі-Баба. Піди випий чаю, а я тебе підміню.
Десять доларів? Ефенді, це ж багатство!
Добре, треба переробити твій одяг і табличку. Доброго дня, шановні! Я Абу Абду Бульбуль. У мене найкращі верблюди в Каїрі. Сьогодні особливо.
Прошу, мсьє, дайте нам хвилину поговорити наодинці. Прошу, мсьє, навіщо вам піраміди? Лише згаємо час.
Ні, ми поїдемо. А маючи трохи часу, Може, ще й розгадаємо таємницю цієї монети.
Таємницю, мсьє?
Так, цю монету мені подарував дядечко багато років тому. На ній написано загадку про піраміди. За легендою, той, хто відгадає загадку, знайде чарівний килим.
Чарівний килим? Ви що, вірите цим казочкам? Чарівний килим?
Чарівний килим. Я їм покажу, що таке чари. Як я вже казав, тільки сьогодні верблюди за півціни, тільки для вас. Прошу, юний ефенді.
Чекайте, я не хочу!
Давайте ваш піджачок. От так.
Що скажеш, Паспарту? Це три найвеличніші піраміди Єгипту.
Маніфік!
Лишень уяви. До будівництва однієї з них п'ять тисяч років тому залучили понад сто тисяч рабів. Виготовили понад два мільйони каменів. Це піраміда Хеопса.
Зараз почитаю про це у путівнику. Він лежить отут, у кишені разом із квитками і... Ой, лишенько!
Що сталося?
Отакої! Гроші та квитки щезли! Маю їх знайти!
Стій, Паспарту! Повернися! Припини біганину! Ти швидко заморишся!
Треба поглянути під верблюдом!
Припини! Квитки і гроші ти лишив у кишені піджака. Ти не міг їх загубити. Мабуть, їх вкрали.
Фокуси Фікса! Але я їх знайду! Фокуси Фікса! Огляну кожен метр пустелі!
Заспокойся! Пам'ятай, перш ніж до діла стати, треба все обміркувати.
Про що тут міркувати, мсьє? Без грошей та квитків нам кінець! Ми не об'їдемо світ за вісімдесят днів! Узагалі нікуди не поїдемо!
Поїдемо. Ходімо до пірамід і розгадаємо загадку чарівного килима.
Чарівного килима? Ні, мсьє! Чому ви вірите казкам про чарівний килим? Схоже, він отримав тепловий удар.
Чарівний килим. Чарівний килим.
Накажи йому злетіти.
Вперед, чарівний килиме!
Стійте! Це нечесно!
Який жах! І насниться ж таке, містере Фікс. Кошмар, містере Фікс. На щастя, чарівних килимів не існує, містере Фікс. Тоді чому Фог його шукає? Якщо, якщо килим справді існує, то Фог облетить світ за вісімдесят хвилин. Алібаба, позич верблюда. Цей годящий написано найшвидший в Каїрі.
Так, Ефенді, але він трохи куку, бігає задом наперед.
Задом вперед чи головою взад. Яка різниця? Тримай гроші. Я помчав. Вйо, вйо!
Їздити задом наперед небезпечно, можна впасти у прірву.
Ми на місці, Паспарту.
Який дивний звір!
Це Сфінкс. В нього тіло лева і голова царя. Портрет фараона Єгипту Хафри. Почнемо ж пошуки чарівного килима.
Чому тут?
Послухай, що написано на монеті. Копай там, куди ляже тінь від піраміди, коли сфінкс нап'ється.
Коли сфінкс нап'ється? Нісенітниця! Що це означає? Але ж кам'яна статуя не може пити, так?
Найшвидший верблюд у Кагірі, містере Фікс. А знаєте, чому він найшвидший? Тому що він зовсім не дивиться, куди біжить. Ось чому. От бовдур!
Копай там, куди ляже тінь від піраміди. Коли сфінкс нап'ється. Що це означає? Тінь від піраміди зараз там, але сфінкс не п'є. Чекайте, придумав. Побіжу до річки Ніл, наберу відро води, залізу на сфінкса і напою його.
Не поспішай, Паспарту. Пам'ятай, перш ніж до діла стати, треба все обміркувати.
Саме це я й роблю.
Ти ж розумієш, що сфінкс не може пити. Якщо взяти до уваги висоту сфінкса, є лише одне джерело, з якого він міг би пити.
Яке джерело? Як пити? Не розумію.
Гаразд, тоді поміркуй про це. На світанку ми знайдемо відповідь.
Стій, тварино! Ага, он де вони. Те, що треба. Містере Фікс, підслухайте, що вони замислили.
Мені важко повірити, що чарівний килим існує, але я спробую. Гроші та квитки зникли, тож якщо хочемо об'їхати світ за вісімдесят днів, нам потрібні чари.
Що він верзе? Підійду ближче.
Яка дивовижна ця загадка! Копай там, куди ляже тінь від піраміди, коли сфінкс нап'ється. Дуже дивно.
Зрозуміло. Копай там, куди ляже тінь від піраміди, коли сфінкс нап'ється. Все просто, містере Фікс. Тоді вперед.
От я дурень. І як тільки я міг подумати, що треба нести воду з Нілу. Лише дурень стане напувати кам'яну статую.
Ми поїдемо до Нілу, наберемо води і напоїмо сфінкса. Геніально, містере Фікс. Ану, вйо! От дурна тварюка! Сфінкса треба напувати, а не Фікса! Виходь на берег! Пощастило, що це не прірва, містере Фікс. По воду, містере Фікс.
Верблюд вйо! Тихіше, тихіше, кажу. Тихо! Нічого не розуміє. От безмозка тварина. Стій, кажу. Обережно. Обережно. Тихо. Тихше. Тихше. Стій, тварино. Отак. Пийте, вашосте. Втнули дурницю, містере Фікс. Ваша правда, містере Фікс. Спробуємо ще раз, містере Фікс. Ні за що, містере Фікс. Краще поглянемо, що вранці робитиме Фог.
Вже ранок, Паспарту. Відгадав загадку?
Я всю ніч думав, але так і не зрозумів, як сфінкс п'є.
Голова Сфінкса високо над землею, і напитися він може лише з одного джерела.
Але з якого?
З того, що довкола.
Довкола? Звісно! Сфінкс може напитися з повітря.
А коли повітря вологе? Найбільш вологе.
На світанку, мсьє! Зараз!
Правильно! Отже, маємо копати зараз там, куди ляже тінь від піраміди. Тобто тут.
Отакої!
Он воно що. Я не вірю в існування чарівних килимів, але про всяк випадок погляну, що вони там викопають.
Мсьє, мсьє! Лопата потрапила на щось! Певно, це килим!
Надто важке, як на килим.
Певно, там килим! Срібло, золото і самоцвіти! Ото б нам пощастило, правда?
Віднесімо в табір і відкриємо. Там є інструменти.
Скриня. Величезна скриня. Добре, джентльмени, несіть її сюди, щоб містер Фікс міг розгледіти, що там.
Ось так. Відкриваємо.
Каміння! От біда! Саме каміння! Певно, то фокуси Фікса! Це фокуси Фікса!
Оце так, містере Фікс. Копали, копали і викопали. Та не килим, а скриню, наповнену камінням.
Чекай, Паспарту. Тут не лише каміння. Дивись. Папірус вкритий давніми знаками.
Письмо? Ви можете прочитати?
Вперед. В тунель. Димар. Мумію торкни рукою.
О, ні! Знову загадка! Отакої! Ми не знайдемо той килим! Грець із ним!
Заспокойся, Паспарту. Пам'ятаєш, перш ніж до діла стати, треба все обміркувати.
Навіщо міркувати? Ми не знаємося, де той тунель! Де димар, яка мумія? Ми у біді!
Ні. Гадаю, мова йде про піраміду Хеопса. Ось. Поглянь на малюнок у путівнику. Це піраміда Хеопса в розрізі. Бачиш, як цей тунель і оцей розходяться. Нічого не нагадує.
Димар! Це схоже на димар!
Правильно! Йдемо в тунель.
В тунель, мсьє? Підемо в темний претемний тунель? Мені щось не хочеться.
Дурниці, Паспарту. Ти ж не дитина.
А мумії, мсьє! Мерці, що пролежали там тисячі років! Я їх боюся!
Боїться? Чого там боятися, містере Фікс? Та немає чого. Тож я перший дістануся того тунелю.
Дивіться, мсьє! Бачили постать, що забігла до піраміди? Тож Фікс! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса!
Не галасуй, Паспарту. Він увійшов через центральний вхід. А ми зайдемо з іншого боку і випередимо його. Мерщій!
Як тут моторошно, містере Фікс. Мерщій вперед. Що швидше знайдемо чарівний килим, то швидше вийдемо. Тунель знайшли, димар пройшли, лишилася мумія ж мумія. Торкнути мумію, мумію ж мумію, мумію ж мумію, мумію ж мумію. Чого ви, містере Фікс? Це наша мумія ж мумія? Ні. Прошу вибачити, пані. Що сталося зі стіною, містере Фікс? Наче щойно була ціла, містере Фікс. Може, перевіримо, містере Фікс? Щось мені не хочеться, містере Фікс. Ви ж не боягуз, містере Фікс. Поворот!
Трясця! Таємна кімната. Певно, це чарівний килим. Молодець, містере Фікс. Сідайте і летіть. Чарівний килиме, злітай! Чарівний килиме, злітай! Давай, уперед, уперед, уперед! Чарівний килиме!
Я охоронець чарівного килима! Геть звідси! Бачили, як дав драпака?
Гадаю, він не повернеться.
Сюди точно не повернеться. А цей килим справді чарівний.
Я впевнений, Паспарту.
Тоді я спробую. Чарівний килиме, злітай! Чарівний килиме, злітай! Отакої! Він не чарівний! Не полетів із Фіксом! І зі мною теж!
Можливо, тут інша магія, Паспарту. Відвеземо його в музей і побачимо. Музей Каїра.
Це втрачений килим Клеопатри. Йому тисяча дев'ятсот років. Джентльмени, ви зробили послугу Єгипту. Чим ми можемо вам віддячити? Кажіть, чого бажаєте?
Що завгодно?
Що завгодно.
Тож чого ми бажаємо?
Пам'ятаєш, перш ніж до діла стати, треба все обміркувати.
Знаю, месьє! Оце так! Треба попросити, щоб нам повернули гроші і квитки.
Із задоволенням ми повернемо вам гроші і втрачені квитки. Це розплата за те, що ви поцупили гроші і квитки, містере Фікс. Якби я спершу поміркував, а тоді вже діяв, то збагнув би, що за злочини є розплата.
Бачиш, Паспарту? Килим виявився справді чарівним.
Так, мсьє. Прикро, що мсьє Фікс не зміг на ньому злетіти.
Молодець, Паспарту! Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для гуртом крапка ком у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Passepartout. Fogg may fail because of Fix, unless Fogg nixes Fix's tricks. Around the world with Passepartout. Around the world in eighty days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!